Любі друзі, всім привіт! Сьогодні ми поділимось з вами чудовим десертом з гарбузу, після якого ви обов'язково полюбите цей овоч. На смак десерт неймовірно смачний, зовсім немає відчуття і смаку гарбузу. Скоріше смак нагадує справжніх апельсин. Ви не повірите, тому я дуже раджу вам переконатись самим, приготувавши такий чудовий десерт. Спершу нам знадобиться п'ятсот грам гарбуза. У мене свіжий, також можна використати вже нарізаний і заморожений гарбуз. Гарбуз можна нарізати на невеликі квадратики або більші за вашим бажанням. Я буду нарізати на дрібні кубики. Підготовлений гарбуз перекладаємо у невелику кастрюлю та заливаємо десь на дві треті водою. При цьому гарбуз буде не повністю покритий водою. Тепер ставимо на вогонь, накриваємо кришкою і доводимо до кипіння. Проварюємо стільки, щоб гарбуз був наполовину готовий. Це може зайняти приблизно десять-п'ятнадцять хвилин після кипіння. Наступний наш інгредієнт – це яблука. У мене чемпіон, але можна взяти будь-які. Спільною вагою сімсот грам. Яблука повністю очищаємо та нарізаємо на такі самі приблизно величиною шматочки, як і гарбуз. Тепер підготовані яблука додаємо до гарбуза. Я попередньо гарбуз переклала в більшу ємність. Також сюди додаємо дві скибки лимона, розрізані навпіл. Також додаємо пів чайної ложки мускатного горіху або чайну ложку корицю, за вашим бажанням. Та чайну ложку молотого імбиру. Тепер все добре перемішуємо. Та ще додаємо сюди сто грам родзинок та накриваємо кришкою зверху. Тушкуємо до повної готовності. Кожні п'ять-десять хвилин при цьому перемішуючи наші інгредієнти. В кінці приготування у нас має майже не залишитись рідини. Страву треба повністю охолодити. Перекладаємо десерт у тарілку і подаємо. Повірте, любі мої, це неймовірно смачне блюдо. Навіть без додавання меду або тим паче цукру. Якщо вам сподобався рецепт, чекаю вас в нових відео на моєму каналі. Любі мої, всім бажаю міцного здоров'я, Любові, мира, Божого захисту і благословінь. Всім до нових зустрічей і бувайте!